Слов'янськ відрізаний від світу. У місті закриті банки та з перебоями працюють магазини. Банкомати порожні. Місцеві не ризикують зайвий раз виходити на вулицю, адже мирні містяни теж під прицілом сепаратистів. Слов'янці розділились. Одна половина підтримує бойовиків, інша проти них і воліє, аби весь цей жах на вулицях рідного міста скоріше закінчився.
Уже який день жителі Слов'янська не виходять на вулицю. Страшно, звідусіль чути постріли. Хто не добрався додому, ночує прямо на роботі.
Плачут все, плачут страшно люди, боятся. Убивают, в общем, вчера все сидели где кто только мог. Где были, там и застряли.
Учора невідомі розстріляли жінку. Вона просто вийшла на свій балкон. У так звану сліпу кулю жителі не вірять. Кажуть, стріляли прицільно.
Ходят разговоры, что за то, что она фотографировала. Может быть. Но сейчас никто ничего уже сказать не может. В общем, убита.
Зброю, каже, ополченці роздавали направо і наліво, першим зустрічним. Батьки забороняють дітям ходити до школи, та й дістатися туди ніяк. Місцевий транспорт не працює. Продукти в магазині швидко закінчуються. Людей уже попередили не чекати завозу хліба найближчі кілька днів. У місті паніка та істерика. Усі бояться, втім, різних ворогів. Одні сепаратистів, інші правого сектору. Довести, що безлад та війну у місті спровокували саме ополченці, прихильникам Донецької республіки марна річ. Місцеві бойовики грабують магазини, а винні – бандерівці.
Поодевают вот эти балаклавы и считается, что это уже бандеровцы, что правый сектор. И неважно, уже никому ничего нельзя доказать. И чувствую себя в каком-то дурдоме.
Сепаратисти розпускають страшні чутки. У місті тисяча бійців правого сектору, але досі ніхто їх не бачив.
Мифически, их никто не видел, никто не слышал. Просто говорили, все, уже есть. Кто-то их видел? Нет, не видели. Но высадились на курорте и расползлись, скажем, по всему городу. Откуда вы знаете? Так все говорят. Я могу вообще сказать, что 50 на 50, но тех, что 50 за вот единую Украину, их не слышно. Они боятся, не рискуют, у всех есть дети.
Частина людей вірить, ополченці – визволителі, їх годують та захищають. Саме через цих цивільних людей на жорстоку зачистку держава не піде.
Є два варіанти. Перший варіант – це підтягнути важку артилерію, в тому числі реактивну, самольоти, вертольоти, змішати з землею цей населений пункт, поставити жовто-блакитний прапор і сказати, що відрапортувати, що завдання виконано. Другий варіант, яким ми саме керуємося і робимо, це поступове блокування, знищення диверсантів і терористів, а також недопущення каліцтва і втягування в бойові дії цивільного населення.
Тим часом міські лікарні переповнені пораненими. Щоправда, українських військових тут не приймають. Заборонила самопроголошена народна влада. Їх вивозять у Святогірськ. Євгенія Цвітанська, Ірина Павлунок. Новини 2+2.